Вітаю вас! З вами, як завжди у цій порі, програма «Моє рідне село». Благоустрій і колоритна культура села завжди потрапляють в об'єктиви наших відеокамер. Тому, аби переконатися, як живеться людям неподалік районних центрів у великих і сучасних селах, ми завітали до Сагунівки. Більше про це дивіться за кілька хвилин. Сагунівка – це велике і сучасне село в Черкаському районі, розташоване за 30 кілометрів від обласного центру. Нині в селі проживає більше 3000 осіб, працюють дитячий садок і дві школи – перших, других і перших, третіх ступенів. За останній рік село змінилося до невпізнаваності. Місцевим удалося навести лад на стадіоні, розпочати ремонт у будинку культури й крок за кроком перетворювати площу у центрі села, яка донедавна була пусткою, на сквер із дитячим майданчиком і сакурами.
Цей сквер ми будуємо для дітей, для молоді і для похилого віку, щоб кожна людина могла прийти тут з'їсти морозиво, відпочити. Дуже надіємося, що цієї весни зацвітуть наші посаджені сакури. Це моя мрія була, щоб не тільки в Ужгород їздити на них дивитися, а щоб можна було подивитися на них тут. Ще хочеться дуже сильно, щоб у нас тут було дитяче кафе, щоб діти могли прийти з'їсти морозиво, піцу і відмітити день народження. От. І ще дуже хочеться, щоб у нас тут була виїзна свадібна церемонія. Тому що для молодих людей цей день дуже важливий в житті, і він должен запам'ятатися на все життя. Він должен бути прекрасним. А щоб він був прекрасний, треба створити такі умови. Тут повинно все благоухати. Клумби ми засіємо весною, докладуться плитка, докладеться, поставиться, значить, бесідка у нас буде обов'язково 6 на 4, щоб можна було і виїзну церемонію зробити, канапки якісь там. От. І щоб могли мами з дітьми, коли сонце, бо поки дерева піднімуться, все-таки буде сонячно дуже і спекотно, тому вони можуть піти в бесідку і відпочити там. І ще хочеться докупити пару качель, ну, ми не вспіли вже, рік закінчився. Ну, дуже маю велику надію, що ми це осуществимо. І хочеться, щоб в цей сквер приїжджали люди, не тільки приходили з Сагунівки, а хай би приходили з других сіл.
Облаштування сучасного скверу – це лише один із кроків до осучаснення села, говорить Ірина Іванівна. Як зробити Сагунівку кращою, у її жителів є безліч ідей. Тому вони шукають шляхи для їх реалізації, залучають інвесторів, виграють гранти.
Багато таких цікавих є ідей, але на це все треба гроші. Треба заробляти ці гроші, думати як. Ну, наше село участвує в грантах Але ми тільки з восьми виграли один. Грант ми виграли на книжки в бібліотеку. На 12 тисяч. Ви знаєте, дуже приємно, що бібліотека ожила. Коли ми закупили ці книжки, там книжки від самих маленького віку до старшого класу, плюс енциклопедії. Тобто всім там можна собі вибрати по смаку літературу. І ви знаєте, там ще треба, звісно, мебель поміняти в бібліотеці. Там у нас є інтернет, є комп'ютер. У кого вдома немає, діти можуть прийти і скористуватися. Але все одно цього недостатньо. Для того, щоб розвивати молодь, треба хороший спортивний зал. У нас чудова, чудова спортивна студія, це у нас клуб «Надія». І ви знаєте, там дуже багато займається дітей. Вони виступають на першість України, вони скільки здобувають медалі, це чудові діти. І хотілося б, щоб клуб у них був просторіший, бо там не так багато місця, і щоб умови були кращі, щоб там були душові кабіни. Ну, це тільки мрії, але ж мрії мають можливість здійснюватися.
Покращити умови життя в селі намагаються насамперед для діток. Тож у дитячому садочку та школах за можливості намагаються своєчасно робити ремонти, створювати нові гуртки та осучаснювати процес навчання.
У нашій школі на даний час навчається 193 учні. В старшій школі профільні класи, 10 клас художньо-естетичного профілю, 11 клас філологічного профілю, українська філологія. Вивчаємо також окремі предмети поглиблено, так у 8 класі вивчаємо поглиблено українську мову. На базі нашої школи із 2002 року створена школа сприяння здоров'я, яка зараз занесена до мережі національних шкіл сприяння здоров'ю. Учні з великим задоволенням відвідують гуртки спортивного орієнтування, мають чудову можливість відвідувати країни ближнього нашого зарубіжжя. Так, раніше відвідували і Німеччину, наприклад, ну а зараз ближні країни – це Польща, Словаччина, Чехія. Отак ми працюємо.
Як запевняє Леся Іванівна, у школі йде безперервний процес модернізації. У цьому допомагають не лише місцеві благодійники, а й іноземці.
В цьому році, наприклад, у школі були замінені у нас вікна, великі вікна навпроти маршових сходів, були замінені вікна у кабінеті фізики, були встановлені двері ось у вестибюлі школи. В минулому році на суму 135 тисяч, це завдяки спонсорам із Америки, ми закупили меблі. Ірина Іванівна у цьому році допомогла нам придбати плазму у математичний кабінет, допомогла придбати морозильну камеру.
У селі вже не один рік потребував ремонту будинок культури. Завдяки сприянню народного депутата Сергія Рудика, співпраці сільської, районної й обласної рад у 2016 році вдалося розпочати ці роботи.
Невдовзі будинок культури буде опалюватися. У ньому буде справна каналізація й сучасний дах.
Сюди не могли зимою приходити люди займатися любимими справами, гуртки. От, вони потерпали від холода. Тепер я дуже вдячна Сергію Ярославовичу за те, що він послухав, дослухався до нас і нашу проблему вирішив. Він дав кошти на отоплення, і тепер ми робимо каналізацію. У нас буде клуб, ну, хай не європейський, але, по крайній мірі, у ньому все буде необхідне для людей і дітей. І тепер ми можемо цілу зиму, сюди можуть люди приходити, в гуртках займатися, у нас співочі колективи, у нас малювання, і діти можуть займатися і танцями тут, тому що ми зараз готуємо танцювальну кімнату, ремонтуємо. Я дуже рада тому, що тепер наші діти будуть зайняті круглогодічно добрими справами. Вони будуть розвиватися і не будуть не гірше, ніж в місті. І тому вся громада села дуже вдячна, дуже вдячна, що депутати наші всі працюють. Попередні роки цього не ощущали, як зараз. І це вже знак того, що в країні щось міняється. І ми віримо, що як би там не було, що у нас іде війна, це дуже важко, але ми теж повинні на місцях розвиватися і щось робити. Кожен должен робити свою справу. Я дуже маю велику надію, що і на слідуючий рік нам теж допоможуть. У нас є багато проєктів, що нас не покинуть і так само нам допоможуть.
Загалом на ремонт будинку культури спрямували більше мільйона гривень. У Сагунівці сподіваються, що невдовзі проводити тут дозвілля зможуть люди різного віку. Відбуватимуться масштабні свята, діятимуть гуртки.
Це якраз той випадок, про який я не устаю повторювати останній час, коли сільська, районна, обласна і народний депутат влади працюють в унісон. Тобто проблем було в цьому будинку культури безліч, починаючи від відсутності повноцінної каналізації, закінчуючи дахом і опаленням. Перша наша зустріч відбулася тут в квітні під час виїзного прийому громадян. На День села ми вже засвітили якісь там кошти, проекти. Значить, моя робота полягала в тому, щоб зробити таке опалення через такі світильники. Кожну ви бачили, в всьому будинку вони встановлені. Це перша частина. Це 500 тисяч гривень з державного бюджету, 250 тисяч гривень виділила обласна рада, 100 тисяч гривень виділила районна рада на дах. Сільська рада додатково виділила майже 400 тисяч гривень. І от бачите, зараз ми маємо сьогодні субота, вихідний день, робота йде. Оце видно, що пані Ірина, новообраний сільський голова, на своєму місці, в неї це все горить, каже, що нажила багато ворогів. От, але зате в результаті у людей буде прекрасний, Сагунівка, велике село, буде гарний будинок культури, який, по суті, реінновація, це, мабуть, те слово, яке вартує в цьому випадку сказати.
У Сагунівці живуть люди з чітко вираженою громадянською позицією. У зону АТО місцеві жителі часто відправляють вантажі з консервацією, фруктами, овочами, а також малюнками і листами від школярів.
Щорічно ми проводимо у школах спеціальну ярмарку, яка називається «Хвиля доброти». Часто виручені гроші з ярмарки ми на ці гроші купуємо теплі речі, наприклад, передаємо їх до військових частин, тому що і в нашому селі є волонтери сільські, так, які працюють на такому, можна сказати, всеукраїнському рівні, ми співпрацюємо з ними. Передаємо ці гроші або теплі речі купуємо на ці гроші. Кожного року ми збираємо продукти, мається на увазі і консервація, і овочі, бувало, що і крупи збирали. Кожного року напередодні новорічних свят, напередодні Миколайчика малюємо малюнки, пишемо листи солдатам, ну і відповідно наші волонтери туди їм передають.
Також сільський голова разом із небайдужими односельцями печуть солдатам домашні пиріжки. А для того, щоб смаколики довше залишалися свіжими, пробували випікати їх за надзвичайно великою кількістю рецептів, допоки не знайшли ідеальний. Загалом у Сагунівці вистачає і проблем, і здобутків. Та все ж жителі села сподіваються, що разом їм вдасться їх вирішити.
В школах теж є проблеми, ремонти, в дитячих садочках ремонти треба робити. Роботи ще дуже багато. Але головне не теряти надію і йти далі. Треба 2-3 роки, щоб люди зрозуміли, що це все їхнє, не тільки їхні 25 соток, а це все навкруги їхнє. І може на кінці кінців вони будуть думати, що вони оставлять внукам, правнукам. Ну, про це треба думати. Бо я не знаю, якщо ми будемо всі переходити на твердопаливні котли, то я боюсь, що у нас з Черкаської області буде Кіровоградська область, де будуть одні поля. То це не вихід. Є нові технології, можна ж переходити на енергозберігаючі сонячні батареї, треба вже думати про це. Вітряки, так як це використовують в Європі. Ну, це треба, щоб наші очільники нашої країни були в цьому дуже зацікавлені. Поки що ми цього не бачимо. Хоча технології з кожним днем ростуть, і зараз скільки всього цікавого є, і навіть цей мусор, який у нас під ногами, можна використовувати на ті самі пілети. І треба просто думати, як нашу країну зробити щасливою, прогресивною.
Ось таким є село Сагунівка. Місцеві жителі тут не сидять, склавши руки, а наполегливо втілюють в життя свої ідеї. Сподіваємося, що їм це вдасться, і вже незабаром оновлений будинок культури прийматиме відвідувачів, а у скверах навесні заквітнуть сакури. На цьому наша програма добігає кінця. Побачимося наступного тижня.